От подивіться, до нас е, в хату залетіло справжнє диво, метелик. Він був дуже-дуже такий слабкий, в'ялий. А потім я дала йому от такий от кавалочок солоденького яблука. Ярик, виключи, будь ласка, свій звук. YouTube починає конкурувати зі мною за контент, зі мною контент, бачите? Це його, це його такий рот. І він, він його миттєво достав. Бачите, це таке щупальце?
Да.
От спереду. Це його рот. От, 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 от. І він п'є сок.
Вот эта трубочка,
Він не брає. Так, так, це трубочка. Бачиш, якою вона рухає, керує? Так вона закручена, як спіралька.
как у бабочек.
Ось. Так це і є ж метелик, я ж тобі розказую. Це ж от гарнота така весняна.
М.
Ось. І зараз він набереться сили і вже зможе літати.
Так я
Бо там на вулиці дощ, і дуже не хочеться його на дощ випускати.